Ольга Косарець сьомий рік у бізнесі. Розповідає, приїхавши з Донецька, перебувала на обліку у службі зайнятості. Грант на створення робочих місць, який отримала через програму «єРобота», допоміг налагодити швейне виробництво у Сумах та створити робочі місця.
Ми вирішили, і я, і моя колега, створити нові підприємства, найняти людей, звернулись до центру зайнятості, декого ми підтягнули зі спеціалістів, з якими працювали раніше, декого з центру зайнятості запросили, дехто прийшов до нас, бо колись знав, що може нам довіряти і хоче з нами працювати. І ми запустили виробництво.
Нині у цеху працює майже 60 жінок. Деякі з них працевлаштувались за допомогою служби центру зайнятості.
Я простояла півроку, поки підприємство, на якому я зараз працюю, воно самоорганізувалось, виробило стратегію і напрямок руху. Я їм стала потрібною. От так я тут і працюю.
На початку повномасштабного вторгнення ми згуртувалися, зберегли весь наш колектив і стали розробляти ту продукцію, яка була на той час потрібна.
Шиють одяг та амуніцію для військових.
Я за фахом, за освітою технолог, працювала зі жіночими сукнями всю свою кар'єру. Зараз, війна. Треба шити, будемо шити. Треба розробляти технологію, ми розробляємо технологію. Треба підносити снаряди, будемо підносити снаряди.
Майже 100 сумських підприємців здобули гранти на розвиток власного бізнесу, розповідає керівник Сумської філії Сумського обласного центру зайнятості Віталій Сахнюк.
У 2022 році у Сумській територіальній громаді було отримано 85 грантів на суму близько 20 мільйонів гривень. Станом на 2023 рік це у нас по Сумщині було 15 грантів, і жителі Сумської територіальної громади, з них були 8 осіб.
За словами Віталія Сахнюка, прийом заявок триватиме до кінця року.
Щоб отримати кошти, потрібно подати заяву та бізнес-план свого проєкту через портал «Дія». І після перевірки наданих документів, оцінки бізнес-плану, а також аналізу ділової репутації заявника, йому потрібно пройти співбесіду з фахівцями Сумського обласного центру зайнятості, а безпосереднє рішення про надання гранту вже ухвалюється в Державному центрі зайнятості.
Програма передбачає отримання мікрогранту на старт або розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. До грантоотримувачів є вимоги – створити робочі місця, проводити підприємницьку діяльність впродовж затвердженого періоду та регулярно сплачувати податки. Якщо всі умови виконані, повертати гроші не потрібно, зазначає Віталій Сахнюк. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.